Магніти, які тримають все. Ніжно, надійно, акуратно, без дирок у глянцю або у тканині. Ось такі магнітики. Я користуюсь ними постійно. Вже багато років і дуже з ними задоволена. Сам магнітик, да, він невеличкий. Наприклад, китайський магніт от такого ж розміру, він буде вдвічі слабший. І він вам не буде так тримати надійно глянець, наприклад, або тканину. Тому я користуюсь саме такими магнітами. Це одна причина. Друге, це те, що ці магніти не трощаться, коли ви постійно їх стукаєте один об одного або об каркас. Що з ними може відбутися? Це трошки десь можуть сколотись ці магнітики, але вони завжди залишаються цілими. Сам магніт лишається цілим. Навіть якщо він десь сколовся, він буде виконувати свою функцію і буде вам все надійно тримати. Потрібні класні магніти, звертайтесь.